Колись безбожник сів у потяг, вийняв газету, прочитав, аж ось в сусіднім переділлі якийсь хор раптом заспівав. Безбожник слухає і чує, це звук Ісусових пісень, яких якраз терпіть не міг ні в темну ніч, ні в білий день. Ах, християни, він зітхає, куди б мені втекти від вас? Від ваших книг, пісень, розмови хотів би скритись хоч на час. І тільки потяг пару станцій поїхав і свій біг спинив, безбожник зразу за валізу і в інше місце поспішив. Аж бачить, знову в зле потрапив. Тут знов гурточок християн, читають з Біблії святої, як кров лилась з Христових ран. Безбожник слухає і аж трясеться з гніву, бо дуже мав гарячу кров. Аж тут, на щастя, потяг раптом до моря в порт якийсь прийшов. Безбожник з потягу злітає і чимдуж туди біжить на пароплав, і там, знемозі в своє крісло, він вже не сів, а просто впав. І він з полегшенням зітхає: їх тут, напевно, вже нема, і я вже зможу відпочити від їхніх співів про Христа. Аж ось до нього враз підходить якийсь скромненько вбраний пан і пропонує: ви б не бажали піти в зібрання християн? На пароплаві нас чимало, правдивих, вірних християн, і ми з молитвою до, до Бога відправитись хочемо в океан. Безбожник аж зірвався з крісла, і до капітана він біжить, і перед ним він зупинився, весь зблід, трясеться і кричить: чи я вас зможу запитати, чи міг би сам пан капітан мені те місце указати, де вже немає християн? О, залюбки, відповідає той капітан християнин, те місце знаю і провадить до нього шлях тільки один. Там християн правдивих, вірних не знайдете ви й сліду. Ну, то скажіть мені це місце, і я скоріш туди піду. Це місце, друже, пеклом зветься, то є безбожників тюрма, то там, напевно, вже, мій друже, правдивих, вірних християн нема. Амінь.
Амінь.